Представлений трактор клас Axion дев'ятсот п'ятдесят. Це трактор потужністю чотириста десять кінських сил. Дуже цікавий трактор. Унікальний в своєму роді тим, що в нього немає масляного картера. Тобто двигун поставлений одразу ж в раму і скомпонований з безступінчатою трансмісією. Дуже простий для оператора, максимально ефективний для підприємства, тому що трактор інтелектуальний, він сам підбирає оберти під задану швидкість, сам налаштовує коробку передач, тобто від оператора якнайменше зусиль, якнайменше завдань. Трактори Axion дев'ятої серії можуть бути у потужності чотириста десять кінських сил, триста сімдесят, триста сорок. Ну і, звичайно, ми пропонуємо весь спектр тракторів від вісімдесяти до п'ятисот кінських сил. Тому, якщо цікаво, звертайтесь до представників компанії Лан в західному регіоні. Плуг Lemken Juwel. В цьому виконанні це Juwel сім, у виконанні чотири плюс один. Такі плуги можуть бути Juwel сім, Juwel вісім, це навісні плуги. Чим зручний навісний плуг? Це зручність у маневреності, швидкість роботи, швидкість повороту, ну і, звичайно, якість обробітку. Е, даний плуг у виконанні стрічковими корпусами, з передплужниками для кукурузи, з подовженими стійками, з опорно-транспортним колесом, яке зручне для транспортування і налаштування і підтримування глибини в роботі. Такі плуги маємо на складі, звертайтеся, ціни акційні, завжди допоможемо. Представлений комбайн клас Lexion шість тисяч вісімсот. Це найпотужніший клавішний комбайн. Сьогодні він скомпонований з жниваркою Corio Conspeed вісім сімдесят. Це вісьмирядкова жниварка для збирання качанів кукурудзи. Може бути одразу ж обладнанням для збирання соняшнику. Комбайн Lexion обладнаний двигуном потужністю чотириста шістдесят кінських сил, об'ємом дванадцять з половиною літрів. Дуже потужна машина, універсальна, може збирати всі культури. Ще раз зауважу, це найпотужніший клавішний комбайн. Для збирання зернових ми пропонуємо жатки шириною захвату сім і сім, дев'ять і три і десять і вісім метра. Це жатки Vario, MaxFlex або ж Convio Flex.